Всім привіт! Зараз буду робити пудинг із чіа. Надивилася рецептів в Тіктоці і вирішила теж зробити. Купила сьогодні семена чіа у Сільпо, дев'яносто гривень пачечка, двісті грамів. Що нам потрібно? Семена чіа, йогурт взяли полуничний, полуничка заморожена і мед. Беремо баночки, кладемо по... Роблю вперше, тому не знаю, що вийде. Але, чесно, дуже цікаво було спробувати. От, і вирішила все ж таки спробувати. Так, будемо класти по, по дві ложечки. Зараз побачимо. Дві. Давайте по три покладемо все ж таки. По три ложечки чіа. Я не знаю просто, як, чесно, як буде розбухати. Тому це в мене такий пробний варіант. Потім ми кладемо нашу полуничку. Так, ще я в мікроволну, мікрохвильовці трішки розсеячки розморозила. Кладемо нашу полуничку. А сюди ще добавлю ягідку. І в третю баночку. На жаль, у мене красивих баночок не було, тому я поклала такі, поклала такі, які я ще добавлю трішки сиропу, хоча сироп сюди не йде, але все ж таки це сироп натуральний із нашої полунички замороженої, тобі, я думаю, в принципі, він тут не помішає. Тепер кладемо мед. По одній ложиці, я думаю, досить буде. Так. І заливаємо нашим йогуртом. Це все ми перемішуємо ложечкою. Оля, буде пудинг завтра зранку ще. Закриваємо кришечками. На ніч ставимо в холодильник. А кому цікавий результат, пишіть коментарі. Я завтра до самого кращого коментаря зроблю відеозвіт про те, що вийшло. Всім дякую!